Ми сидимо у напівтемній кімнаті, освітленій лише мерехтливим світлом моніторів. Льоня, командир групи операторів восьмого полку сил спецоперацій Зе Ес У, повільно розповідав про те, що сталося кілька днів тому на території Курщини. Його голос спокійний, але у кожному слові відчувається напруга. Це історія про професіоналізм, ризик і несподіванки, які принесла ця війна. Це була звичайна задача, починає він. Нашим завданням було перевірити інформацію про нову групу ворога, яка з'явилася у зоні наших операцій. Але уже перші хвилини виконання місії показали, що цей день запам'ятається надовго. Група спеціального призначення отримала координати невеликого укріпленого пункту ворога, розташованого неподалік густого лісу. Розвідка повідомляла про присутність кількох солдатів, але ситуація швидко змінилася, коли дрони-розвідники зафіксували нові рухи. Підозріло злагоджена дисципліна і характерна тактика викликали сумніви. Хто вони? Ми вирішили підійти ближче, пояснює Леонід. Завданням було провести рекогносцировку і, за можливості, нейтралізацію цілі. Група рухалася тихо, під прикриттям густих дерев. Але коли ми наблизилися, стало зрозуміло, що маємо справу не просто з російськими військовими. На відстані кількох сотень метрів виявили позицію ворога. Їхня дисципліна, екіпірування і манери поведінки чітко відрізнялися від звичних нам. Коли почався стрілецький бій, стало зрозуміло, що ці люди вміють воювати. Їхні руки були швидкими і точними, команди короткими і професійними. Проте, за словами Сергія, досвід і холоднокровність українських бійців швидко дали про себе знати. У нас було кілька хвилин на планування дій, каже Леонід. Ми знищили п'ятьох у стрілецькому бою. Ворог спробував зайняти більш вигідну позицію, але ми скористалися дронами камікадзе, які вже були готові до атаки. Дрони виявилися вирішальним фактором. Удари по групах ворога були точними, і незабаром на місці бою залишилося лише кілька вцілілих. Коли все скінчилося, ми підійшли до тіл, продовжує Леонід. Нам треба було підтвердити особи ворога і зрозуміти, з ким ми мали справу. І те, що ми побачили, здивувало навіть нас. На одному з тіл виявили китайсько-російську радіостанцію «Азарт», сучасний детектор дронів, а також автомат із коліматором. Найбільше вразило посвідчення, яке суттєво відрізнялося від звичного військового квитка російських солдатів.
У кишенях знайшли лист звернення до партії, написаний корейською мовою. Тоді ми зрозуміли, хто вони, сказав Леонід. Це були військові з Північної Кореї, які, судячи з усього, воювали на боці росіян. Наша розвідка давно підозрювала таку можливість, але тепер ми мали докази. Сергій виймає з кишені планшет і показує фотографії знайдених документів. Чіткі штампи, корейські ієрогліфи і відмінний стан екіпірування говорять про те, що це не просто найманці, а, ймовірно, кадровики. Це змінює правила гри, додає Леонід. Якщо ворог починає залучати таких союзників, нам потрібно бути ще пильнішими. Але ми знаємо, що робимо, і не дозволимо їм узяти верх. Історія Леоніда, командира нашого підрозділу, це не лише про майстерність, не лише про рішучість. Вона показує новий рівень загрози, з якою стикається українське військо. Попри усе, їх упевненість лишається незмінною. Ми готові до усього, завершує Леонід. У цій війні нема місця для страху чи сумнівів, є тільки завдання, і ми його виконуємо. Цей епізод лише одна з безлічі історій, які доводять, що українські військові – це люди, здатні долати найскладніші виклики. І поки вони борються, Україна має надію.